Доброго ранку! Та що робити, якщо наш ранок не зовсім добрий? Якщо вночі ми погано спали, як наслідок на ранок нема сил, поганий настрій, погане самопочуття, а попереду ще цілий день. Я підготувала для вас невеличкий комплекс вправ «Лагідне пробудження», який допоможе вам дуже ніжно, обережно пробудити, розрухати своє тіло, привести його в тонус, підготуватись до нового дня. Вітаю вас на своєму каналі. Я Алла, я викладаю танцювальний стиль Tribal Fusion в Тернополі, і я знаю, як бути в гармонії зі своїм тілом. Почнемо. Невелика відстань між ногами, стоїмо прямо, вага рівномірно розподілена по стопі. І, до речі, якщо ви вже стоїте, все не так і погано. А зараз буде ще краще. Почнемо з дихання. Вдих, піднімаємо руки вгору, дивимося вверх. Видих, опускаємо руки вниз, голова вниз, підборіддя до грудей. І знову вдих, руки вверх, і видих вниз. І вдих, і видих. І знову вдих, і видих. Голова залишається внизу, руки складаємо в замок, ставимо на потилицю, відчуваємо, як під їхньою вагою голова опускається ще нижче, розслабляється, розтягується задня поверхня шиї. Не пручаємось, даємо їй потягнутися, розслабитись. Повільний вдих і повільний видих. І знову вдих, розкриваємо грудну клітку, розводимо в сторони максимально лікті. Видих, скругляємо грудну клітку, зводимо лікті. І вдих, розкрились, видих, скруглились. І вдих, і видих. І ще один вдих, і видих. Вирівнялись. Розкручуємо своє тіло, центр в районі пупка, і ми розкручуємося навколо нього. Дихання вільне. 1, 2, 3 і 4. І коли ми нахилені вперед, змінюємо напрямок на протилежний. 1, 2, 3, І 4. Опустили руки, голова залишилась внизу, плечі опущені вниз, розкручуємо голову, катаємо її по плечах в одну сторону, плечі не піднімаємо, дихаємо рівно. І коли голова опущена вниз, змінюємо напрямок на протилежний. І коли голова внизу зупинилась, повільно піднялися. Розвертаємось тіло з сторони в сторону, руки вільні, так, навіть трошечки товчемо себе, робимо масаж, розганяємо лімфу. І зупинилися. Розкручуємо плечі назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І зараз буде кілька вправ, які корисні на суглоби, а також на координацію, допоможуть привести наш розум в тонус. Почали, руки догори, права рука вперед, ліва назад, одночасно, синхронно, через низ. І піднімаємо догори повне коло. 1, 2, 3, 4. І змінюємо напрямок. Ліва рука вперед, права назад, одночасно, синхронно, через низ, чітко в сторони. Вверху зустрілися. І 2, і 3, і 4. Руки в сторони, ліва рука зігнута, одночасно вверх, в сторону, вниз, в сторону, повне коло. 2, 3, 4. І змінюємо напрямок. Вниз, в сторону, вверх, в сторону, повне коло. 2, 3, 4. Руки вниз, взяли кулачки, розкручуємо кулачки в зап'ясті і одночасно піднімаємо руки вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піднялись на носочки, опускаємося, розкручуємо кулачки в зворотньому напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Енергійно виштовхуємо пальчики в сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Піднялись на носочки 8. Опустились руки донизу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І остаточно зняли все напруження, струсили долоньки.
Долоні ставимо під поперек і можна поставити ноги трошки ширше, щоб було зручне, стійкіше положення. Штовхаємо таз вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І розкручуємо свій таз, максимальна амплітуда, дихання рівне. І два, і три, і чотири. І змінюємо напрямок. 1, і 2, і 3, і 4. Вирівнялись. Розкручуємо ногу. Коліно вверх, в сторону назад. 2, 3, 4. Всередину. Раз, 2, 3, 4. Поміняли ногу ліву назовні. Раз, 2, 3, 4. Всередину. Раз, 2, 3, 4. Руки на коліна, розкручуємо назовні. Раз, 2, 3, 4. Всередину. Раз, 2, 3, 4. Вирівняли. Нога на носочок, розкручуємо назовні. Раз, 2, 3, 4. Всередину. Раз, 2, 3, 4. Поміняли. Ліва нога назовні. Раз, 2, 3, 4. Всередину. Раз, 2, 3, 4. Зараз буде кілька вправ, які допоможуть нам повністю розрухати все наше тіло. Ставимо ноги ширше і рух іде за головою. Нахилили голову вправо і все тіло розслаблене і тече назад, як вода, переводимо вагу тіла на праву ногу і за головою вліво, вага тіла наліво. І вправо, і вліво. І зупинились, вирівнялись. Тепер за плечем. Плече і за ним розслаблена голова, перевели вагу тіла на праву ногу. І так само на ліву. І додаємо руки вправо, вліво, вправо, вліво. І зупинились, вирівнялись. Тепер нас веде стегно. Стегно, грудна клітка, плече, голова. Стегно, грудна клітка, плече, голова. І розхитуємо себе вправо, вліво, вправо.
І зупинились, вирівнялись. Тепер ниряємо вниз за головою. Опускаємо голову, шия і далі хребет за хребцем, поступово, повільно опускаємось вниз. І так само повільно від куприка, хребет за хребцем, піднімаємо своє тіло, шия, голова остання. І знову ниряємо вниз за головою, шия, хребет за хребцем опустились. І повільно піднімаємось від куприка, хребет за хребцем, шия, голова остання. Тепер будемо ниряти за головою і винирювати теж за головою. Починаємо. Голова, шия, хребет за хребцем. Повільно опустилися. Згинаємо коліна, кладемо живіт на стегна, піднімаємо голову і за головою виростаємо, піднімаємося. І знову опускаємо голову, шия, хребет за хребцем, повільно опустилися. Згинаємо коліна, живіт на коліна, піднімаємо голову, за головою вирос. І в зворотньому напрямку. Згинаємо коліна, кладемо живіт на стегна, розслабляємо хребет, опускаємо голову, вирівнюємо коліна і від куприка хребет за хребцем піднялись, вирос. І знову сідаємо вниз, розслабляємо хребет, вирівнюємо коліна, піднімаємось. І знову вниз. І піднялися вверх. Є. І руки через сторони, вдих. Піднімаємось на носочки, переступаємо з носочка на носочок, тягнемось вверх. Дихаємо, максимально витягуємо себе вверх. І зупинилися на п'яточки, переступаємо з п'яточки на п'яточку, носочки підняті. І гарна вправа, яка допоможе нам гарно розрухати нашу лімфу, ми припіднімаємося на носочок і простук. Завершили. І завершимо наш комплекс вправ вправою на рівновагу, яка допоможе нам Врівноважити наше дихання, врівноважити наш емоційний стан. Піднімаємо праву ногу, стопу ставимо на внутрішню поверхню стегна, таз подаємо вперед, коліно відводимо в сторону назад, руки через сторону вверх, з'єднали пальчики догори. Витягуємо себе вверх, зберігаємо баланс, дихаємо рівно. Уявляємо, як крізь наше тіло проходить міцний стержень. Ми на ньому тримаємось, він нас тримає. Це і є наш внутрішній стержень, наша внутрішня сила. І повільно, обережно виходимо з цього положення і змінюємо ногу, піднімаємо ліву ногу, стопу ставимо на внутрішню поверхню стегна, таз подаємо вперед, коліно максимально в сторону назад, руки через сторони вверх, з'єднали пальчики, тягнуться вверх, розтягуємо себе, стоїмо, зберігаємо баланс, дихаємо. І обережно виходимо з цього положення. І знову руки через сторону піднімаємо вверх, вдих, з'єднуємо, опускаємо на рівень грудей, видих, намасте. Я дякую вам, що ви були цей час разом зі мною. Бажаю вам здоров'я, гарного настрою і нехай цей день буде по-справжньому добрим. І якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб бачити ще більше краси і користі для себе. І, до речі, в мене на моєму каналі вже є серія відео окремих вправ, які допомагають зняти стрес, напруженість і підтримувати свій фізичний і емоційний стан в нормі. Тож, кому цікаво, посилання я залишу внизу в описі під відео, а також воно зараз з'явиться тут чи тут. Ще раз дякую і до зустрічі в наступних відео. Па-па!